Це все? Ось так Sony вирішила показати своє бачення майбутнього? Привіт, це OlejNeOlej, і в цьому відео розберемо, чому State of Play двадцять двадцять п'ять залишила багатьох геймерів у розчаруванні і чи все справді так погано, як здається. Чесно, якщо ви чекали вау-ефекту, його не було. Жодного вау, жодного ого, максимум зітхання і це ж було вже. Так, були цікаві моменти, безперечно, але в цілому багато шуму з нічого. Відсутність гучних ексклюзивів, плутанина в тоні презентації і купа ігор, які виглядають, ніби їх показали ще рік тому. Давайте розберемо, що саме показали і чого ми не побачили. Трохи ностальгії, але не тієї, якої чекали. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Так, ми вже бачили це частково, але нові кадри геймплею – це все ж крок вперед. Атмосфера витримана, графіка виглядає дуже гідно, а фанати серії точно вже рахують дні до двадцять восьмого серпня. Якщо Konami не зіпсує управління, це може бути справжнє повернення легенди. Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles. Так, фанати тактичних ер пе ге зраділи. Але де нові ідеї, де амбіції? Square Enix знову грає на ностальгії, але не всім це заходить. Графіка оновлена, але загалом це стара гра в новій упаковці. Більше питань, ніж відповідей. Прагмата. От чесно, ми знову бачили трейлер, який нічого не пояснює. Дівчинка, космонавт, дивні фрази, сюжет, як і раніше, туманний, дата виходу двадцять двадцять шостий рік. Але чи вийде взагалі, Capcom мовчить. Romeo is the Dead Man виглядає нестандартно. Суда п'ятдесят один в своєму стилі, криваво, дивно, гіперболічно, але візуально вже не вражає так, як раніше, і виглядає, що гра для дуже вузької аудиторії. Lumines Arise. Музична головоломка для пі ес п'ять і пі ес ві ар два. Так, фанати Tetris Effect оцінять, але чи потрібна нам ще одна терапевтична гра в такому форматі? Виходить восени із демо влітку. Це плюс, але хайп нульовий. Лякає не гра, лякає брак ідей. Silent Hill F. Знову тизер, знову без геймплею. Невже так важко показати хоч кілька хвилин реального ігрового процесу? Просто атмосферна музика, трохи квітів, трохи страху, все. Вихід двадцять шостий рік. Далеко і туманно. Press F за усі ігри, які виходять в один рік із джі ті ей шість. Nioh три. Приємний сюрприз, бо одразу після анонсу вийшло демо, але відкритий світ, чи це справді працює для Nioh? Сумніви великі. Виглядає гарно, але фанати вже помітили просідання в темпі і бої, які здаються менш точними.
Ghost of Yotei виглядає атмосферно, як спіритуальний спадкоємець Ghost of Tsushima, але знову мінімум деталей. Вихід у жовтні, а ми досі не знаємо, чи це прямий сиквел, чи щось нове. Thief V R. Ідея класна, але скільки гравців дійсно мають P S V R два? Виглядає, ніби це проєкт для дуже обмеженої аудиторії, і фанатам оригінального Thief навряд чи сподобається така адаптація. Тематика заливає все водою. Tides of Tomorrow – це одна з тих ігор, які не кричать про себе, але залишають після себе цікавість. Візуально дуже стильна, з якимось особливим вайбом. Світ затоплений водою, рухливі платформи, світлові ефекти. Якщо історія буде на рівні, то це може вистрілити. Sea of Remnants. Спочатку здавалося, що це просто ще одна піратська гра, але уважніше придивившись, видно, що тут є і глибина дослідження, і унікальні механіки навігації, і атмосферний арт-дизайн. Якщо розробники докрутять бойову систему, вийде реально цікава гра для тих, хто любить пригоди на хвилях. Cairn. Гра про скелелазання. Повільна, медитативна, без екшену. У неї точно буде своя ніша, але показувати це на великій презентації? Серйозно? Візуальні перлини, які забули бути іграми. Sword of the Sea – це, мабуть, найестетичніша гра показу. Від авторів Journey це вже викликає довіру. Піщані хвилі, серфінг по пустелі, мінімалізм і глибока емоційність. Виглядає як щось, що не грається, а відчувається. Іноді саме такі проєкти потрапляють прямо в серце. Hirogami – це був один із наймиліших сюрпризів. В стилі орігамі, три D-платформер з яскравим легким настроєм і несподіваною глибиною. Виглядає як гра, яку буде приємно пройти повністю, і, можливо, вона з часом стане інді-хітом. Головне, щоб управління не підкачало. Baby Steps – гра, яка сама з себе сміється. Якщо ви любите абсурд і падаючих персонажів, зайде. Іншим – ні. Це не великий анонс, це більш як мем на сцені. Старі імена, нові обкладинки. Everybody's Golf, Hot Shots. Ну добре, весело. Аркадний гольф, повернення класики, але наскільки це було потрібно показувати тут? Це гра для фанатів, не для мас. Ninja Gaiden Ragebound. Виглядає швидко, драйвово, олдскульно, але графіка дуже проста, а стиль без натхнення. Це більше схоже на мобільну гру, ніж щось для P S п'ять. Дивні сюрпризи і питання навіщо? Marvel Tokon Fighting Souls. Файтинг від Arc System Works. Стильно, але вже є Marvel versus. Capcom, Dragon Ball FighterZ, Guilty Gear. Чим ця гра виділяється? Тільки брендом?
Astro Bot отримав нові рівні. Це круто, якщо ви вже граєте, але для презентації такого масштабу занадто дрібно. Так само і з новим контролером виглядає мило. І що? нуль нуль сім First Light. Класно побачити Бонда, але трейлер взагалі нічого не сказав. Прості кадри без геймплею – це тизер, який нічого не тизерить. І наостанок, бійцівський стік Project Defiant — бездротовий fighting stick для P S п'ять. Ну окей, для експорту так, для гравця, який просто хоче пограти в Tekken або Mortal Kombat на дивані, навряд чи. І найгірше, нема ані ціни, ані дати. Тобто навіть не реліз, а просто ось вам залізка. Але головне, чого ми не побачили, не було нічого про God of War Ragnarok два, The Last of Us Part три, Ghost of Tsushima два, Spider-Man D L C чи новий проєкт від Insomniac. Жодного нового трипл ей ексклюзиву, який показав би силу P S п'ять. Це був шанс сказати, ось куди ми йдемо далі, але замість цього Sony мовчить. І поки конкуренти готуються до великих анонсів, тут тиша. Хоча, можливо, найбільші козирі Sony приберегли для Summer Game Fest, який відбудеться вже цієї п'ятниці. До речі, я буду дивитися його в прямому етері на Twitch. Залітайте, подивимось разом, що вони там ховають. Тож що в підсумку? State of Play двадцять двадцять п'ять – це як вечірка, на яку прийшли заради тостів, а отримали бутерброди без масла. Так, є кілька цікавих речей, але на тлі загальної відсутності масштабних новин воно все тоне в сірості. Sony, якщо ви хочете здивувати, треба більше ризику, більше конкретики і менше тизерів без нічого. Можливо, це був просто прохідний показ перед чимось більшим, але поки що це один з найнудніших State of Play за останні роки. Є великий шанс, що на Summer Game Fest оголосять одну дуже круту і бажану новину. Цікаво, яку саме, переходь в наступне відео і дізнайся, про що я.